Всім привіт! Бачите, у нас сьогодні 1 серпня. 1 серпня. Сонях в умовах посухи. 3 місяці не було дощу до посіву. Потім наступний дощ у нас пролив аж у 9 червня. І ось такий вигляд має сонях. Це у нас Лідеа Белфіс. Значить, отакий вигляд він має. Це самий низькорослий сонях, який був у мене за всі роки, я вам скажу, друзі. Це взагалі, ну такий він, як начебто аж, ну, по пояс, трохи вище, може, по пупок, не знаю. Ну таке. І що цікаво, що в цих умовах він достойно виглядає, хлопці. Він взагалі, дивіться, ось кошик маленький начебто, але його викручує. Він тут сантиметрів 17-18. Багато, багато тут якихось комах ось. Комах. Да, от падла. Жере щось. Цвітоєд якийсь. Не знаю, як вони називаються. От. То, чесно кажучи, трохи на фоні того, що кукуруза там загнулася, скоріш за все. Деякі поля нерівномірно посходили. Це поле ми сіяли, коли ми його сіяли? 11 травня. Так. І я ще сокрушався, такий, думаю, блін, треба було раніше, волога ушла, що все, сходів нема, в полусухе попало. Треба було раніше. А зараз я ходю і я розумію, що я, в принципі, я вгадав. Вгадав з строком посіву. Єдине, що можна було зробити, знаєте що? Можна було просто обробити почву якісніше. Тобто оцей верхній шар, ми ж його весною не дискували, нічого не робили. З осені, ото як залишилось воно дисковане, все. І, ну, я вам покажу отакий ґрунт. Ось. Перебита тут солома, пшениця була, стара палка ще з позаминулого року. І ми що зробили? Ми пружинною бороною виїхали, його порівняли і все. А треба було, тепер я вже розумію, треба було пройти культиватором на глибину 10-12 см. Ми б спушили цей слой, цей шар, і у нас би просто-напросто оця подушка була, яка б зберігала нам вологу. А так земля була збита, пилючка то була зверху, але вона не втримала 3 місяці без дощу. Треба було все ж таки. Зараз я вийду на край, я вам покажу свою оцю теорію. Тобто на краю ми продискували, бо там пішла падалиця пшениці, така, ну, така здорова. І ми продискували там. І там подсолнух вообще, він красивий, він гарний. По сорняку самі бачите. Убрав одну амброзійку. Ось по сорняку самі бачите, дивіться. Дивіться.
Бачите? Десь 90% поля він взагалі дуже чистий сонях. Це дає оцей трошки пізніший посів. Тобто земля прогріта, сорняки вилізли. Але була проблема у слідах оприскувача. Ось де проходив оприскувач. Дивіться, ось де проходив оприскувач. У нас позалишалася отака от амброзія. І це ще нормально, а де є місця, де ще гуще вона. Тобто, коли проходив оприскувач, піднімав пиляку, ту, що доща у нас не було. Пиляка накривала нашу амброзію і не сработав тут той раундап, той, що після посіву. І потім вже працювали ми тут і імазамоксом, і працювали ми тут на цьому соняху і геліантексом. Ну, вдалося добитися, в основному вдалося добитися чистоти отакої. Вдалося. Оце саме головне, я поняв, що... І оце, хлопці, один з факторів, хто от працює на півднях, що треба в умовах посухи, щоб поля були ідеально чисті. Тому що якщо у тебе, допустим, там 60 тисяч соняха, 60 тисяч на гектар, 50-40 тисяч, і 40 тисяч рослин амброзії, це небагато, вона маленька може бути, там, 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 навіть 20 тисяч тої амброзії буде стояти, вона буде сосати, як ще маленьке поле соняха, розумієте? Тому чистота в умовах посухи повинна бути ідеальною. Ідеальною. Так, що? Оце я пройшов до половини, думаю, що я з краю заїжджаю, заїжджаю, мабуть, треба сходити на ту сторону. Ну, так я пройшов, ось, дивіться, так підряд. Ось кошик, ось кошик. Цей ще цвіте, цей цвіте. Оце що трохи нерівномірність така. А так кошики викручує капітально, я вам скажу. Я думаю, що він нальється, цей сонях. Так що хоч якісь такі, знаєте, як сказати, позитивні моменти на полях є. Позитивні моменти. І так він виглядає доволі таки, знаєте, воно видно, коли сонях він от, думає тобі, <laughs> думає дать, він отак виглядає. Так що в мене трохи одлягло, я ото їздив, їздив, потім бачу, все. Думаю, тут більш-менш, більш-менш. По такому сезону, бля, без дощів, це я вам скажу непогано. Да, ну, Геліантекс, да, все допомогло, все спрацювало. Зараз йдемо вже на край, нічого тут ловити особливо. Да. От вам і розумієте, як кажуть, от роби сівозміну, от вирощуй там іще щось. А що ти зробиш, коли ось дивіться, коли в нас так мало було опадів, коли взагалі засушило так, а сонях, тим не менше, він, розумієте, він дає тобі хоч якийсь прибуток. Ми на соняху на цьому виїжджаємо. Да, там висосую вологу, там з нижніх слоїв, нельзя там садити його часто. Але ж тут економіка, розумієте? Ну що толку, ну посіяв я 15 гектар кукурудзи. І що з неї толку? Що? Не буде її там, все. Я там знаю, я і помилок наробив, і все. Але якби були дощі, ті помилки всі були виправлені. Так що зараз соя, ну не знаю, два поля. Видно вам? Он одне, он поле друге. Ото. Ну що, бобіки є, щось в них начебто є, але так воно медленно наливається. Не знаю, чи витримає вона посуху цю. У нас то взагалі, ага, ось, бачите, оце ж я йду по слідах оприскувача. Отакі є місцини, неприємно. Є амброзія. У нас взагалі вчора профігачив дощ. Знаєте, такий туча. Не те, що облажний якийсь, а туча просто пройшла і все. І зараз я вам покажу, як воно тут що намочило, промочило зараз. Коротше, получається, що ось накапало, дивіться, отак от, отак промочило. Воно таке, ну, бачите, щось намагається зліпитись, але ось під корінь він трохи собі насобирав. Він насобирав. Трохи є. Ну, я ж кажу, що дощу не було дуже давно, і трохи він насобирав. Мені взагалі не подобається сіяти сонях під євролайтинг. Чому? Тому що пшениці у нас погано дуже ростуть після того, навіть після імозамоксу, навіть в цьому році показало, що херня. Ось, оце в слідах оприскувача, бачите? Бачите, що твориться? Оце капець. Отак ходиш, аж крається душа. Все, де ось оприскувач не ходив, там чистота. Там чистота. Так що отак пиляка нам дала просратися, блін. Да.
Ну нічого. На наступний рік все ж таки ми, щоб перестрахуватися, будемо робити передпосівну культивацію акуратненько, щоб зрихлити верхній шар. Тому що коли він трошки плотніший, чим треба, він дуже швидко віддає вологу, коли нема опадів, коли посуха стоїть. Да. Да. Ось. Да, така картина. Ну нічого, взагалі так поле чисте, оприскувач 21 метр. Так що кожні 21 метр така зараза у нас. Не везде, воно десь заканчується в слідах і десь воно і краще, а так. От. І оце, хлопці, такий розвиток соняха. Якби, ви знаєте, нам не перебила оця погода посів, тобто не висушила верхній шар, а були б опади хоча б такі, щоб тримали вологу в верхньому шарі, сонях би весь стояв ідеальний тут. От уявіть собі, що це посіяний сонях з такими кошиками. Звісно ж таки, висновки ще робити зарано, як кажуть, бункер покаже, але отакі пусті кошики були. Ось. Те, що попало в вологу, те, що розвинулось, бачите, воно стоїть дуже-дуже гарно. Так, ходім. Так, ходім швидше на край, бо ж зараз сонечко сяде, я вам нічого не покажу. Оце забіг. Отак ідеш, ідеш, про щось своє міркуєш. Я не знаю, кілометр, мабуть, одійшов від краю. Капець. Так, ось. Доходимо до краю. Так що я вам хотів показати? Значить, пішла падалиця пшениці. Самі поняли, чому вона пішла, тому що утоптане, тому що, як ото кажуть, прикатане, все. Пішла по краю. Я Дімки кажу, продискуй його, продискуй цей край весь. Два рази кажу, щоб воно цей. Ну і до чого ж я готувався? До того, що думаю, ну продискує, там висуше все. Думаю, мать його вйоб, ну так а що воно? Куди садити в зеленку ту пшеницю, той сонях? І що, він продискував, ми посіяли. І цей сонях на краю, оцей сонях на краю, він зійшов швидше, чим отой весь в основному масиві. І він як стартунув, як пішов, як пішов. Ви скажете, та на краю всіда краще. Та я зрозумів. Але ж то я посушив дисковою бороною. Розумієте?
І не було опадів. Тобто воно. І цей же ж досвід у мене є і на іншому полі. Я вам покажу в наступному відео. На іншому полі такий самий досвід. Тобто обробка так зрихлила ґрунт, що той ґрунт тримав вологу. А де був взимку спресований, ну, самі розумієте, да? То він віддавав вологу з верхнього шару, що неможливо було пробитися, посіяти нормально. І ось цей сонях, дивіться, по краю. Дивіться, який. Гляньте, який сонях. Тут вообще, я не знаю, чи видно вам. Сказка просто. Я просто поняв, друзі, що якби я його продискував, це поле, все, у мене б везде був отакий сонях. Він рівномірний, кошики одна в одну. Він оцвівся вже ж, понятно, що він же ж раніше зійшов. Ну. Так що прямий посів прямим посівом, але все ж таки, <laughs> мабуть, треба трохи його перестраховуватися і обробляти. Коли дощів багато, зайву вологу ти культивацію прибираєш. Навіщо вона там, щоб сівалка не залипала? Якщо у тебе недостатньо вологи, вспушуєш ґрунт, він як губка держить тоді вологу краще. Отакий висновок, друзі. Отакий висновок. Піду до машини. От. Піду до машини. Да. Ну і по азоту. Я написав же, що сіяли ми з селітрою або карбамідом, тут не пам'ятаю я. То азот, я поняв, що соняху він потрібен азот. Для того, щоб оці листя всі, нижні листя, оці всі, щоб він їх зберігав. Якщо є азот, тоді листя ці не боліють, тоді вони здоровенькі такі, гарні. Азот потрібен, тому що пшениця висасує, та солома його теж азот той діває кудись. Тому треба підживляти сонях при посіві хоча б тим азотом. Все, пока.